Хочете справжній скарб до святкового столу? Знаю один такий. Ділюсь з вами з радістю. Салат з авокадо. Щось по типу guacamole, я його так і називаю, але все ж таки це не класичний guacamole. Він без майонезу, від нього не можна відірватися, і він такий, що дасть фору будь-яким найвишуканішим майонезним салатам. Отже, беремо три авокадо, три томати, подрібнюємо їх, ну так, щоб не зовсім в кашу, але достатньо дрібно. Великий пучок кінзи, пів великої цибулі червоної, незлої, сік одного лимону, можливо, двох, за вашим смаком, дивіться. Так ж точно із чесничком, два чи три зубчики чеснику, за вашим смаком. Один перець зелений халапіньо, він не такий гострий і пекучий, як червоний. Солимо, перчимо, додаємо олію, оливкову чи авокадо і подаємо із кукурудзяними чіпсами. За столом ви отримаєте аплодисменти за цей салат, повірте.
А їдять guacamole разом із чіпсами, зачерпуючи чіпсами ось цими. У мене двох видів вони, кукурудзяні із синьої кукурудзи і звичайної кукурудзи білої із семенами льону.
Video. Let's zoom to the city itself, and unfortunately I will see the perspective for this right hand side from the river.
Ой, будемо хрумкати. Дивитися ТВ і хрумкати.
The river is named Bakhmutka.
М.
That's why the city has the name Bakhmut, but Russians call it Artemovsk. As for today's